Привіт! Сьогодні ми спробуємо розібратися в одному дуже глибокому питанні. В чому ж насправді полягає різниця між українським та російським народами? І це буде не просто розмова, а справжня подорож у минуле, де ми подивимось на історію, мову і навіть генетику. Словом, подивимось, що про це все каже наука.
Отже, ключове питання, яке часто ставлять – коли ж один народ раптом став двома? Чи, може, може вони ніколи й не були одним цілим? Так, тема надзвичайно складна, часто заполітизована. Але давайте спробуємо знайти відповідь, спираючись виключно на факти.
Знаєте, треба одразу сказати. Ця тема, ну, вона просто магніт для політичних маніпуляцій. Тому ми з вами сьогодні зробимо інакше. Залишимо всю політику за дужками і будемо дивитися тільки на науку. Що нам каже генетика, а лінгвістична? Що знайшли археологи? Саме ці речі, знаєте, дають нам змогу ніби зазирнути в минуле і відстежити, як і коли відбувалися ці розходження. Тож, давайте починати.
Будь-яка історія про розходження має починатися з якоїсь спільної точки. І для слов'янських народів така точка, звісно, є. І що цікаво, сучасна наука вже досить впевнено може сказати, де ж знаходилась ця спільна прабатьківщина.
Щоб зрозуміти, звідки походять народи, вчені використовують такий термін, як «урхаймат». Це німецьке слово, що означає «прабатьківщина». По суті, це місце, звідки походить певна мовна група. І знайти цю точку на карті – це ключ до розуміння всіх подальших міграцій та шляхів розвитку.
І ось тут ключовий момент. Згідно з сучасним науковим консенсусом, який базується і на генетиці, і на археології, прабатьківщина всіх слов'ян знаходиться на території сучасної Північної України та Південної Білорусі. Це означає, що предки українців формувалися, по суті, в самому епіцентрі слов'янського світу. Гаразд, від історії переходимо до генетики. Д Н К – це ж неймовірно потужний інструмент. Він дозволяє нам відстежувати міграції та розгалуження давніх популяцій. Це, знаєте, ніби читати історію, записану не в літописах, а в наших генах. А тепер давайте подивимось на цю таблицю. На перший погляд може здатися складно, але насправді все просто. Уявіть, що гаплогрупа ер один – це така собі велика слов'янська родина. Але всередині цієї родини є різні гілки. І от що цікаво. Подивіться на гілку ем чотириста п'ятдесят вісім. У поляків її дуже багато. Це такий собі, знаєте, чіткий західнослов'янський маркер. А от в українців та росіян її значно менше. Про що це говорить? Українці генетично знаходяться ніби в центрі, поєднуючи схід та захід.
А тепер підходимо до найцікавішого. Як же почалося це велике розділення? Бо саме тут шляхи предків українців та росіян починають розходитися, причому кардинально.
І знаєте що? У нас є пряма вказівка з найдавнішого київського літопису «Повісті временних літ». Літописець чорним по білому пише, що племена, які стали ядром майбутнього російського народу, радимичі та в'ятичі, прийшли от ляхов, тобто із заходу, з польських земель. Це ж прямим текстом каже, що вони були не місцевим, а прийшлим населенням на ті землі.
Отже, подивіться, яка картина вимальовується. Ми бачимо дві абсолютно різні моделі формування народу. Український етнос сформувався, так би мовити, органічно на своїй споконвічній території в самому серці слов'янства. А от російський етнос виник зовсім інакше, у результаті змішування слов'янських колоністів з місцевим неслов'янським населенням.
Наскільки ж великим був цей неслов'янський вплив? Уявіть собі, навіть видатні російські історики, як от Ключевський, відкрито визнавали, що в основі їхнього народу лежать асимільовані угрофінські племена. І найкращий доказ цього зберігся до наших днів у географічних назвах. Наприклад, сама назва Москва неслов'янського угрофінського походження. І був ще третій, надзвичайно потужний фактор розходження – геополітика. У той час, як Русь Україна дивилася на захід, інтегруючись до Великого князівства Литовського, Московія на сотні років потрапила під вплив Золотої Орди. І це не просто змінило політику, це наситило мову величезною кількістю тюркських слів, які стали фундаментальними для держави – деньги, казна, таможня.
Ну і, звісно, всі ці історичні відмінності не могли не відбитися на мові. Це призвело до того, що українська та російська мови розвивалися за двома абсолютно різними сценаріями. Одна йшла від народу, а інша – від книжок.
Ось тут, мабуть, криється найглибша різниця. Сучасна українська літературна мова, вона народилася з народу. Іван Котляревський просто взяв живу розмовну мову і зробив її літературною. Це була справжня революція знизу вгору. А от російська мова – це продукт свідомого елітарного синтезу згори вниз. Ломоносов, по суті, штучно поєднав мертву книжну церковнослов'янську мову з мовою столичної еліти.
І який же результат ми отримали? Російська мова успадкувала просто гігантський пласт церковнослов'янської, тобто, по суті, староболгарської лексики та граматики. Звідси й походять такі відомі риси, як неповноголосся, російське град проти українського город. Це прямий спадок тієї самої книжної традиції, яка була абсолютно чужою для живої української мови.
І наостанок, мабуть, найтрагічніший фактор розходження. Бо це вже не про природний процес, це про цілеспрямовану імперську політику, яка століттями намагалася просто знищити українську мову як явище. Подивіться на цю хронологію. Це ж не просто якісь дати. Це системна послідовна політика лінгвоциду, що тривала століттями, від Валуєвського циркуляру, який просто заперечував існування мови, до радянської русифікації. Мета завжди була одна й та сама – не дати українській мові розвиватися природно, стерти її самобутні риси і зробити схожою на російську.
Прямим наслідком всієї політики стало таке явище, як суржик. І тут дуже важливо розуміти, це не якийсь там діалект. Це, по суті, мовна патологія, результат століть утисків, коли мову одного народу примусово силою витісняли мовою іншого. Отже, підсумуємо. Ми побачили, наскільки різними були шляхи двох народів у генетиці, в історії, у формуванні мови. Один шлях – це органічний розвиток на своїй землі, в серці слов'янства. Інший – це колонізація, асиміляція та сильні зовнішні впливи. І головне питання, яке залишається відкритим для кожного з нас – як це глибоке і настільки відмінне минуле визначає те, ким українці та росіяни є сьогодні.